Якщо сьогодні ви хочете побудувати щасливі стосунки в своєму житті, у мене для вас є прикра новина. За різними статистиками, на жаль, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків шлюбів, відносин, вони розсипаються, люди розлучаються, роз'їжджаються, розходяться. І це не випадково. На це є дуже конкретні причини і помилки як з боку чоловіка, так і з боку жінки. Якщо я запропоную вам сісти за кермо автомобіля в перший раз, виїхати на автостраду і доїхати до пункту призначення, і повідомлю вам, що ймовірність того, що ви потрапите в Д Т П, буде від шістдесяти до вісімдесяти відсотків, то більшість із вас, мабуть, скажуть, що а як мені зменшити цю статистику, а як мені все ж таки там доїхати безпечно туди, да? Я не хочу бути в Д Т П, я не хочу потрапити в аварію. І перед тим, як сідати за кермо, люди вчаться в автошколі, потім вони з інструктором обережно їздять по парков-, по парковці, і потім тільки вони виїжджають на дорогу. На жаль, в реальному житті, коли ми починаємо будувати відносини, нема автошколи. Нас ніде не вчать, як будувати стосунки. Ми можемо вчитися там в п'яти вузах, закінчити школу, технікум, ще щось, але ми жодної гадки не маємо, як саме побудувати шлюб, як саме зробити, ну, коли я як чоловік, я не знаю, як зробити свою жінку щасливою, а жінка може не знати, як зробити свого чоловіка щасливим, тобто як їм разом бути постійно там закоханими один в одного, і як їм йти по цьому життю справді разом, тобто рука, ну, там одна рука в іншій руці, тобто не бути роз'єднаними. І, ну, ми цьому ніде, ніде не вчимося, ми не знаємо, як це робити. І ми, коли починаємо будувати відносини, припускаємося дуже багатьох помилок, які і призводять до такої сумної статистики, про яку я розповів. Саме тому е, ми в нашій школі зараз зробили курс, який називається «Стосунки від А до Я», де ми спробуємо покрити і розповісти про всі ключові важливі етапи в стосунках. І задля того, щоб якомога більшої кількості людей допомогти або побудувати ці стосунки, якщо їх сьогодні нема, правильно, або якщо вже стосунки сьогодні є, але вони в певній кризі, можливо, вони вже там померли, їм потрібне там друге дихання, то ми спробуємо дати інструменти, як можна їх реанімувати, як їх можна воскресити.
Декілька слів, для, для кого буде цей курс. Ну, по-перше, якщо ви сьогодні ще не в стосунках і ви хочете їх побудувати, але ви не знаєте, як саме правильно це зробити в майбутньому, як там зустріти, як сподобатися, чого не робити. Тобто, якщо сьогодні ви самі ви розумієте, що, можливо, десь минулий досвід, він про себе нагадує, і минулі опіки, вони сьогодні впливають трошки на ваші певні страхи, на певні очікування, і важко інколи від'єднатися від того минулого досвіду, вам курс буде дуже корисний. Друга категорія людей, яким буде курс корисний, це якщо ви вже не знаходитесь в стосунках, але якось, ну, ви не впевнені. Тобто, якщо прямо сьогодні поставити питання ребром, чи створюємо сім'ю або розбігаємося, ви, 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 ви не можете від, відповісти от так, однозначно сказати, так, точно, це ця людина, з якою я хочу крокувати по життю. Тобто у вас сьогодні є певні сумніви. І якщо ви розумієте, що, що ну, я начебто є якісь плюси, ну, тобто не, не найгірша людина в світі, якось все у нас окей, більш-менш, але от нема того рівня, який я хотів би мати в своїх стосунках, і саме тому сьогодні ми ще там не чоловік і дружина, а ми так би придивляємося один до одного, курс буде вам дуже корисний. Третя категорія людей, ви вже в стосунках, можливо, давно, ви вже знаєте один одного як облуплені, не дуже сильно вірите, що щось зміниться, у вас вже така приказка, що <clears throat> ну, ну, стару собаку новим фокусом не навчиш, ви вже, мабуть, не вірите, що там чоловік зміниться чи дружина зміниться, тому що ви проходите чи вже пройшли якусь там дуже глибоку кризу, і сьогодні у вас не дуже багато очікувань, що щось буде по-іншому. Можливо, вас тримають разом майнове питання, можливо, вас тримають разом діти, можливо, ви і самі не знаєте, що вас ще тримає, але ви чомусь ви ще разом. І ви думаєте, та хай йому грець, спробуємо якось щось можна ще зробити, вдруг, вдруг поможе. І от якщо у вас інколи бувають отакі думки, приходьте, на курсі ви побачите багато практичних інструментів, які допоможуть реанімувати навіть такі стосунки. Якби сьогодні людина вже знала, як будувати, якби людина сьогодні вже розуміла, що робити для того, щоб бути щасливим в шлюбі, вона б це вже робила. І багато сімей сьогодні нещасливі, багато людей сьогодні в стосунках нещасливі, тому що вони просто не знають, що, що зробити. Тобто в них є певні прогалини, певні пробіли в їх знаннях. Просто, просто цьому ніде не вчили. Ну, от просто людина про це не знає. І другий момент – це те, що інколи буває, що людина просто щось робить не так. Тобто чоловік думає, що в мене це сильна сторона, а жінка розуміє, що насправді це нівечить наші стосунки. Насправді я через це відчуваю, що він мене не кохає, я відчуваю, що він мене не чує. Або жінка думає, ну це в мене така там ізюмінка, це моя там така добра риса, а чоловік думає, краще б вона це не робила, тому що я через це відчуваю неповагу, я через це відчуваю роздратування, через це я не хочу додому повертатися.
І от саме тому ми на курсі будемо дуже детально, дуже практично проходити усі ці моменти, які можуть бути перепонами задля того, щоб побудувати щасливий шлюб. Декілька слів про саму програму курсу. Це від А до Я програма, да? Тобто ми покриваємо все. Від етапу того, коли ми починаємо готуватися, тобто людина сьогодні, наприклад, самотня, і вона починає готуватися до цього, тому що ви в свою сім'ю будете вносити всі свої комплекси, всі свої страхи, переконання, упередження, тобто все, що ви в собі маєте, ваш весь внутрішній світ, він піде в вашу майбутню сім'ю. Саме тому на перших етапах, парах ми будемо говорити про те, як себе підготувати. Потім, як вже зустрітися, да? Де зустріти того самого класного чоловіка, де зустріти ту саму круту дівчину. І коли ми кажемо класна і крута, ми маємо на увазі не, то, не тільки зовнішність там, і якась там сексуальність чи ще щось. Ми говоримо про цікаву людину, ми говоримо про людину, яка підходить по цінностям, ми говоримо про людину, яка нам насправді може бути тим сердечним другом, з яким ми можемо все своє життя крокувати. І ми говоримо про етап зустрічань, як ми починаємо придивлятися один одному, як не робити дурниць, на що звертати увагу, як дойти до пропозицій, тому що є ситуація, коли чоловік боїться робити пропозицію, є ситуація, коли жінка своїми діями, вона провокує певні речі, і чоловік думає, окей, я поки що не готовий робити. Тобто є дуже багато моментів на етапі зустрічання, бо коли люди з'їжджаються, в них починається співмешкання, є дуже багато етапів, коли е, вони зависають просто от в якомусь стані, і вони замість того, щоб там, ну, створити сім'ю, зробити пропозицію і вже бути офіційно чоловіком і дружиною, вони ну, зависають в, в цьому перед, в стані перед цим весіллям. Тобто чи просто зустрічаються, чи просто живуть разом. І це може, ну, там, роками інколи тягтися. І чоловік може не розуміти, чому він не готовий робити. Жінка може не розуміти, чому він там не робить, чи чому я не готова створювати сім'ю, бо бувають випадки, коли саме жінка не хоче там утворювати сім'ю, і їй так хочеться бути однією, однією ногою, так би мовити, на волі. Да? Там, то, якщо що, там щось не сподобалося, там речі зібрали і поїхали. І от саме тому ми, ми, ми говоримо про це. А далі по нашому курсу ми переходимо до таку тему, коли вже підготовка до весілля, тобто ми проходимо всі теми, які пов'язані, там, про що поговорити, що дізнатися, що критично важливо обсудити, про що домовитись на березі. Тобто підготовка до весілля у нас буде такий блок. І потім вже сам шлюб. Весілля, коли ми тільки починаємо жити разом, вже там як чоловік і дружина, ми починаємо насправді знайомитися один із одним, ми формуємо в перший рік певні прецеденти, у нас з'являються вже там, або не з'являється бачення нашої майбутньої сім'ї, ми починаємо дуже там бачити недоліки або там сильні, слабкі сторони один одного. І як в цей перший рік у нас все може відбуватися, як зробити так, щоб ці там перші два-три роки вони не були постійно, там, як кажуть, там, притирання, сварки, конфлікти, а щоб це були щасливі роки вашого життя, коли ви будете насолоджуватися один одним, своїм життям, і ви будете будувати стосунки, і це важка може бути праця, але це щаслива праця. Це не так, що ви там насуплені, роз'єднані, сидите по різних кімнатах і ображаєтесь один на одного, тому що ви думали, що він буде інший, ви, а ви думали, що вона буде зовсім по-іншому себе вести. Ну, тобто, щоб уникнути цього розчарування, яке часто в сім'ях буває після одруження, ми проходимо етап от цих перших років. І ще на курсі ми проходимо, як долати кризи. Тобто, коли вже ви багато років разом, і коли, можливо, ви вже розумієте, що вже не вірите, що щось колись зміниться, ми будемо давати інструменти, як саме подолати кризу і як реанімувати стосунки, дати їм друге дихання, навіть якщо ви вже в це не дуже сильно вірите. То отака у нас буде програма курсу. Ви можете доєднатися і проходити з нами її онлайн на наших Zoom-зустрічах, які у нас будуть проходити щотижня. Або ви можете придбати курс в записі і подивитися тоді, коли вам це зручно, тому що навіть десь сімдесят-вісімдесят відсотків людей, які ну, купляють і проходять курс в онлайні, тобто там в той місяць, коли ми його проводимо, вони все одно навіть дивляться в записі, тому що їм так зручно по часу, там вони можуть спланувати собі десь цей контент. Якщо вам цікаво проінвестувати десять-дванадцять годин для того, щоб навчитися все ж таки керувати цим шлюбним автомобілем і не потрапляти постійно в ці конфлікти Д Т П на дорозі, і ви хочете бути щасливим водієм, який може по цьому життю рухатися разом зі своєю дружиною, разом зі своїм чоловіком, і ви розумієте, що ви, для вас ваша сім'я і ваш шлюб, він достатньо важливий для того, щоб все ж таки якихось десять-дванадцять годин проінвестувати в це навчання. Під цим відео ви знайдете всю детальну інформацію, контакти, ви можете написати в особисті повідомлення і доєднатися до нас, доєднатися до нас на цей курс «Стосунки від А до Я». Побачимося дуже скоро.